І п'ятий урок з кишкового нейроанального інтерфейсу. Наша тема – розробка імітаційного середовища для тестування кишкових інтерфейсів. У цьому уроці ми будемо вивчати, як розробити імітаційне середовище для тестування кишкових інтерфейсів. Тобто, ну, потрібно якось так от емулювати. Ми дізнаємося про те, як встановити необхідне програмне забезпечення, як підключити сенсори та як змоделювати різні сценарії для тестування інтерфейсу. Для цього уроку нам знадобляться наступне програмне забезпечення: Arduino I D E і сенсор-симулятор. Ось. Після встановлення програмного забезпечення ми зможемо розпочати розробку нашого імітаційного середовища. Код для цього буде наступний на Python. Імпортуємо необхідні бібліотеки, дві штучки, random і time. Далі визначаємо діапазон даних, що будуть імітуватися. От min data і max data від нуля до тисячі двадцяти трьох. По суті, тисяча двадцять три, якщо читати, читати від нуля, то це двадцять чотири. Це один кіло, так, біт, байт, кілобайт. Це один кілобайт. Ем, так, функція для генерації, далі функція описується для генерації даних випадковим чином. Так, функція generate data повертає random, randint і від... Ага, все. Тобто ми е, отримуємо рандомне число в цьому діапазоні. Е, integer число. І головний цикл програми. While true генеруємо дані та виводимо їх у консоль. Значить, data отримуємо з функції generate data і виводимо в консоль і робимо затримочку на одиничку. Тобто ми просто в консоль получаємо випадкові дані, виходить свого роду як від, ну, сумарні від сенсорів узагальнені. Цей код імітує надходження даних з сенсорів, що підключені до кишкового інтерфейсу. У цьому прикладі ми <laughs> використовуємо функцію GenerateData, що генерує випадкові дані з даного діапазону. Цей метод може бути розширений, щоб змоделювати різні сценарії для тестування інтерфейсу, наприклад, збій, підключення датчика, чутливість різних типів харчування тощо. Я отак спочатку сміявся, а тепер починаю задумуватися, що це все ж <laughs> серйозна тема. І дійсно багато чого полезного можна а, зробити таким способом. Нормальне медичне обладнання може бути. Якщо так, кстати, кстати, це не шутки, не шутки. А, цікаво виходить, цікаво. Хорошо, готовий.